Тариф на світло з першого лютого в Україні зміниться для частини побутових абонентів. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. У негазифікованих будинках або там, де встановлені електрообігрівачі, на час опалювального сезону тариф на перші дві тисячі кіловат становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Якщо споживачі споживати більше, зростає і тариф, і майже удвічі до чотирьох гривень тридцяти копійок за кіловат. Але чи вигідно обігріватися електроенергією? Як оформити тарифну знижку? Обговоримо ці питання з Кристиною Ненно, експерткою у сфері Ж К Г. Пані Кристино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Кристино, розкажіть, будь ласка, детальніше, як працює тариф на електроенергію і як його оформити?
Дивіться, ті домогосподарства, які обігріваються електричним опаленням, а, згідно технічних характеристик будинку або приватного будинку, або вашої квартири. Да? Це, грубо кажучи, треба взяти технічний паспорт Б Т І, який видавав, і подивитися, чи там це зафіксовано чи ні. Якщо ви переобладнали, до прикладу, три роки тому свою оселю на електрообігрів і не а, виконали всі технічні умови, і вас не взяли на баланс як споживача, який а, має електричне опалення, то рекомендую цим питанням зайнятися і почати оформлювати цю процедуру. Якщо ви тільки плануєте це робити, то так само треба йти згідно процедури, збирати всі документи, як це необхідно. Треба мати проектну документацію, подати до надавача комунальних послуг, і вони вже узгоджують, да, чи є така потужність у вашого багатоквартирного будинку, щоб ви могли переобладнати свій, свою квартиру саме в цьому багатоквартирному будинку під електричне опалення, чи, і, і чи маєте ви можливість, скажімо так, відмовитись від централізованого опалення. Що змінилося для споживачів з першого лютого до першого квітня? Це саме ось та частина, що якщо ви споживаєте, наприклад, маючи електричне опалення в своєму домогосподарстві дві тисячі п'ятсот кіловат на годину, да? Ви ось ці дві тисячі кіловат сплачуєте за пільговим тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки. Все, що вище, тобто вже починаючи з дві тисячі першого кіловата, іде за розрахунком стандартним тарифом, як для інших споживачів, які мають централізоване опалення або газове опалення, чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Раніше Це стосувалося ось цей пільговий тариф лише якщо ваше домогосподарство використовувало до двох тисяч кіловат-годин електричної енергії. Зараз це спростили, тобто ось цей лишається якби пільговий, і потім вже все, що понад, то ви сплачуєте за стандартним тарифом. Ну, це така і е, стимулювання економити, і реально було очевидно, що є дуже багато домогосподарств, які, на превеликий жаль, в дві тисячі кіловат е, не можуть використати цей обсяг і тому а, споживають більше. Тобто це поступка для них, саме для тих, хто користується електричним опаленням, тому що це великі суми в платіжках.
Пані Кристина, але тут виникає дуже таке логічне питання. А чи вигідно взагалі зараз опалювати квартиру або будинок електрикою? І яка різниця з централізованим теплопостачанням?
Дивіться, справа в тому, що коли у вас є електричне опалення, ви автономні, та? Ви можете регулювати температуру. Якщо вам комфортно знаходитись при плюс п'ятнадцяти, це ок. Якщо вам комфортно плюс двадцять п'ять, ви можете собі натопити, да, і ходити босоніж, і комфортно себе відчувати, і ви за це будете платити. Що стосується централізованого опалення, тут, на превеликий жаль, ви дуже рідко коли можете прикрутити опалення. Чому? Тому що старі будинки у нас от як подали опалення, так воно або є, або його немає. Але ви все рівно будете сплачувати за е, ось тими платіжками, які вам надішлють. Ті е, багатоквартирні будинки, в яких немає можливості регулювати температуру в приміщенні, вони вимушені, перше, або відкривати вікна, коли дуже-дуже жарко в квартирі стає, немає чим дихати від того, що, е, на превеликий жаль, е, маємо високу температуру в квартирі, да, і от вимушені відкривати вікна, як то кажуть, гріти вулицю. Або коли дуже холодні батареї, тому що стара система е, внутрішньобудинкових мереж, і в старій системі у нас там якісь неполадки, які ніхто не хоче усувати, і ми вимушені все рівно догріватися електричними обігрівачами, тому що централізованого опалення недостатньо. Тобто ми платимо і там, і додатково сплачуємо за електричну енергію. Тому тут для кожного домогосподарства індивідуально. Просто у нас дуже багато е, будинків приватних, які планувалися і будувалися відповідно з врахуванням лише електричного опалення, тому що, на превеликий жаль, там з певних причин якась вулиця або якийсь населений пункт не газифікований, і тому єдиний е, вихід був це електричне опалення.
Але коли немає світла, то централізоване опалення все одно буде. А що робити тим людям, хто опалює?
Не у всіх, не у всіх. Дякуючи нашим партнерам, ми маємо когенераційні установки, і е, цієї зими е, дуже багато багатоквартирних будинків, не маючи електричної енергії, мали централізоване опалення, е, на відміну від минулого року, за що величезна подяка нашим партнерам. З приводу обігріву електроопаленням. Тут уже, як то кажуть, у нас вміють адаптовуватись, на превеликий жаль, через війну, яка є, і вигадувати різні-різні можливості обігріву в оселі. Якщо ми говоримо про приватний будинок, багато хто запасся і скористався, скажімо так, державною підтримкою встановлення сонячних панелей, дехто просто е, купив, якщо була така можливість, е, зарядні станції, які допомагають підтримувати певний час той же електричний котел, да, щоб він працював. І е, дехто взагалі переобладнався, наприклад, на е, пічне опалення. Згадали, що є така е, корисна річ, як дрова і пічка. Але це все індивідуально, в залежності від можливостей домогосподарства і можливостей саме будинку. Що стосується квартир, то до квартир це відношення немає. Ті будинки, які багатоквартирні, обладнані і технічними умовами було передбачено лише електроопаленням, то вони, на превеликий жаль, мерзнуть або запасаються зарядними станціями.
Пані Кристина, а скільки взагалі коштує обладнати електричне опалення, стати таким автономним?
Все індивідуально, розрахунки індивідуальні. Але якщо мінімально від двадцяти п'яти тисяч гривень у нас стане вартість електричного котла маленького і встановлення.
Мінімально.
Це якщо ми говоримо про однокімнатну квартиру. Якщо ми говоримо про більшу площу, то там, відповідно, більше витрат піде на все це. І так само ще це стосується приватних будинків, якщо це повністю переобладнати. Але і наскільки показує практика і статистика, то немає багато домогосподарств, які мають централізоване опалення або газове опалення, які відрізають газ, відрізають централізоване опалення і переобладнують на електричний котел, оскільки є м- шанси того, що електроопалення не буде працювати в зв'язку з відключенням світла.
Якщо сім'я все-таки вирішила переобладнати на електричество, на електрику, то через скільки взагалі відіб'ється оці, оці кошти, які вони вклали на це переобладнання? Через скільки років, а можливо місяців це може відбитися?
Давайте починати з того, що якщо вони вирішили, вони мають звернутися до сертифікованої компанії спеціально, яка їм зробить проєктну документацію. Проєктна документація коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень. І не факт, що а, надавач цієї комунальної послуги вам цей проєкт погодить. Чому? Тому що багато багатоквартирних будинків будувалися дуже-дуже давно, і потужності для того, щоб всі квартири переобладнались на електроопалення, немає. Грубо кажучи, якщо три квартири з вашого багатоквартирного будинку переобладнають повністю опалення на електричне, то у вас виникнуть величезні проблеми зі світом. Або вам треба змінювати повністю потужність електричної енергії на весь багатоквартирний будинок, її збільшувати, а це вимагає додаткових коштів. Або це буде, грубо кажучи, несправедливо до ваших сусідів, якщо навіть ви це зробите незаконно, потім це спливе, вас від'єднають, ви заплатите штраф і так далі. Тобто цих потужностей немає. Якщо ви це узгодили, то значить, відповідно, ваш будинок має таку спроможність або збільшити потужність, яка є на вході в ваш будинок, або вона була передбачена і стільки-то не використовується об'єктивно. Тобто починається з проєкту.
Пані Кристино, про це ми поговоримо наступного разу.
Да.
На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це була Кристина Ненно, експертка у сфері Ж К Г.